Проїхали ми село Ключниківку, їдемо на Дібрівку. І час триває, доріг, як ви можете побачити, взагалі немає в районі. От така дорога практично від кожного населеного пункту до іншого. Ну, якщо зараз нічого не зробити, от в цьому році, я думаю, то доріг тут не буде. Тут треба щось терміново робити. І керівництво області, і керівництво району, тому що дороги відсутні, от повністю відсутні в Миргородському районі. От ви можете побачити. Зараз шлях наш йде від села Ключниківка до Дібрівки. От в якому стані дорога.
Все супер.
От в такому стані, як ви можете побачити, дороги на Миргородщині, Миргородському районі. Я думаю, що керівництво районної державної адміністрації, мабуть, мало приділяє увагу цьому питанню. І, мабуть, тут рідко буває, тому що доїхати по району із одного населеного пункту в інший дуже важко. Ну, от зараз такий відрізок шляху, який абсолютно неможливо проїхати. Пробуємо проїхати. Це дорога від села Ключниківка до села Дібрівка. Ну, якщо говорити відверто, то її взагалі немає тут.